Мені друг написав в телеграмі, щоб я перевірив цю гру. Оскільки він знає, що я блогер і він на мене підписаний, так він попросив перевірити цю гру про потяги. Но ми марнувати наш час не будемо і будемо грати. У мене вже два потяги є. Ось такий. Це самий перший дається. А це другий, я купив його. І таку розкраску. Їдемо. Шукаємо, на чому, на якому ми будемо їхати. На цьому, як обично. Я вже просто сьогодні в неї трохи грав, тому п'ять рівнів. П'ятий рівень я не проходив. А з вами я його пройду і покажу вам, як я цю гру буду вам рекомендувати. Усім приємного перегляду. Ждемо загрузку. Воно трохи довго грузить. Но ми почекаємо. Не марнуватиму вас час. Ось уже гра загрузилася. Ми чекаємо, пропускаємо, закриваємо двері. Зробимо ось так. Давайте роздивимося наш потяг в самій станції. Ось такий. Ось це всередині. Іде пацан з айфоном в руці. А ось так ми виглядаємо. У нього є гудок, передня і задня швидкість. А ми будемо їхати і не марнуватимемо час. Це повороти. Ми їдемо, їдемо. Будемо ми довговатенько трошечки з вами їхати. Стукачать колеса. Максимальна швидкість це сто вісімдесят кілометрів за годину. Ось бачите ці стрілочки? Нажимаємо правий поворот, тому що там потяг. Ми можемо розбитися, я вже проїжджав раз так. Виключаємо поворот.
І так ми виглядаємо від криші. Це в мене потяг електричка. Дуже багато вагонів, я вам скажу. Їх навіть не можу посчитати, бо вони далеко. А ми ось так їдемо. Це ми вже на мосту. Правий поворот вмикаємо. Ось тут потяг. Ми тут могли б і розбитись. Ось такий машиніст я, но моє лице тут не показує. Розробники, якщо ви дивитесь це відео, тоді зробіть ці мінуси, проробіть, щоб ці мінуси стали плюсами. Ця гра на картинках була краща, коли я зайшов в Play Market. А насправді вона не така. Все, їдемо. Я вже за сьогодні для вас випустив одне відео про Майнкрафт. Якщо ви його ще не бачили, тоді подивіться, вам буде цікаво.